Всіх вітаю на каналі twiyorakul. Сьогодні я зроблю розклад на таку тему, що або хто увас на шляху. Думайте про себе. Ваш сигніфікатор. Ви зараз запутались, нема руху вперед, нема руху до того, чого ви хочете. Ви, вам не зрозуміло, як вам рухатись до своїх цілей, як вам вийти з запутаної ситуації. От вам поки що це не зрозуміло. Можливо, ця ситуація зв'язана з якимось чоловіком. У вас є якісь ілюзія, переживання, ви себе десь накручуєте, щось для вас закрито, незрозуміло. Можливо, ви себе ображеною почуваєте, уніженою такою. Хтось, можливо, вам не здержав своє слово або образив вас. Резонує, дивимося далі. Подивимося, що або хто увас на шляху. Вам перешкоджає якась жінка, або ви самі собі перешкоджаєте, ви самі собі якось закриваєте дороги, стопорите себе, не даєте собі розвиватися. І навіть якщо увас є якісь недоброжелателі, у них не виходить вам перешкоджати существенно, у них не виходить зробити те, що вони хочуть. Так що можете не переживати. В деяких програється, що вам перешкоджає якась людина, з якою ви разом мешкаєте. Це не у всіх програється. Вона вам перешкоджає рухатися вперед. Вам перешкоджає те, що от ви нічого не робите, або хтось нічого, ваші партнери якісь там нічого не роблять, люди, на яких ви покладалися. Вам перешкоджає те, що ви запуталися, і ви просто не знаєте, як вам рухатись, як вам змінити, здвинути ситуацію з мертвої точки. От це вам перешкоджає. Можливо, ви не можете якось з документами, е, затягується якась ситуація, не можете оформити якісь документи. А можливо, м- якісь ваші партнери не виконують свої обіцянки, те, що повинні. Оце вам перешкоджає. Бездействие якесь, от немає руху, і це дуже заважає. Ситуація не здвинеться поки що з мертвої точки.
Є щось, е, ситуація на роботі, яка не від вас залежить. Або ви в подчиненні знаходитеся якоїсь людини, і вона не дає вам рухатися. Є якісь попитки, які не приносять результата, такого, якого ви хочете. Хтось поки що утримується від вибору, не робить вибір, не робить те, чого, на що ви сподівалися. Як вам вийти з цієї запутаної ситуації? Давайте подивимося, як вам вийти з цієї ситуації. Як вам вийти з цієї ситуації? На жаль, ви ніяк не зможете з неї вийти. От ситуація не від вас завісить. Ви до чогось прив'язані, в тупік зайшли, у вас розбите, можливо, серце. Ініціативи нема, руху нема, вибору нема, но це не від вас залежить. Ви нічого не зможете зробити з цією ситуацією. Ви нічого не зможете зробити. Ви можете тільки м- е- напрягати себе із-за цього всього і зря тільки потратити свій час. Порада карт вам. Змініть щось в своєму житті. Можливо, якщо не можете нічого змінити, змі... змі... в цій ситуації змініть в мишленні своєму щось, щось по-новому спробуйте. Думайте про себе, ідіть своїм шляхом, розвивайтеся, і з часом все зміниться. Вам потрібно не зупинятися, головне не стояти на місці. І не тратити на якісь безполезні м, переживання свій час, свої нерви і свої зусилля. Вам потрібно від цього відійти і не тратити свій час на це все. Воно е, не поможе змінити цю ситуацію, тільки потратить, забере вашу енергію, ваші нерви забере. Думайте про себе. От заботьтесь про себе, живіть своїм життям. Попробуйте щось зробити те, що ви можете по-новому зробити.
Нагадую, що цей розклад загальний, тому не може резонувати з усіма. Особистого розкладу пишіть в інстаграм та телеграм, ссылки знайдете в описі. Всім дякую за ваші лайки та коментарі. Якщо було цікаво, підписуємося на канал та не забуваємо про сповіщення. Безкоштовно відповідаю на ваші питання в коментарях. Пишіть теми, на які хочете бачити розклади в коментарях. А на сьогодні все. Всім гарного дня!